Про головне події в Харкові та області двадцятого травня. Лінію фронту на північ від Харкова стабілізували. Про це заявив в етері нацмарафону начальник ОВА Олег Синєгубов. Він відзначив, що сили оборони не допустили просування ворога по Липецькому та Слобожанському напрямках. Найгарячішою точкою на мапі регіону нині є Вовчанськ. У місті лінія фронту проходить по річці Вовча. За даними заступника Синєгубова Романа Семенухи, Зе Ес У контролюють близько шістдесяти відсотків Вовчанська. За даними Генштабу Зе Ес У, протягом дня бойові зіткнення тривали у самому місті та неподалік села Стариця. По п'ятнадцять років позбавлення волі з конфіскацією майна отримали два мешканця Салтівки за роботу на росіян. Суд визнав їх винними у державній зраді. За даними Харківської обласної прокуратури, чоловіки збирали інформацію про підрозділи Зе Ес У та наводили ворожий вогонь на рідне місто. Першим на Еф Ес Бе через Телеграм вийшов дев'ятнадцятирічний юнак, а згодом підключив до роботи свого двадцятирічного знайомого. Спільно вони об'їжджали Харків і передмістя на велосипедах у пошуку місць дислокації підрозділів Сил оборони. Виявлене позначали на Google мапах. Ці дані окупанти використовували для здійснення обстрілів. За даними Ес Бе У, ворога особливо цікавили місця базування спецпідрозділу «Кракен». За кожну позначку локації зрадники отримували п'ятдесят доларів на двох. Затримали велосипедистів торік, першого серпня. Під час судового розгляду вони свою вину не визнали. Попри це, Київський райсуд виніс обвинувальний вирок. Вночі росіяни вдарили ракетою «Іскандер» по Ізюму. Приліт прийшовся по пам'ятці архітектури, повідомили у відділі комунікації ГУ Нацполіції в Харківській області. Зруйнована столітня будівля Палацу культури «Залізничник». Обійшлося без жертв і постраждалих. Тим часом у Черкаській Лозовій виявили тіло жертви іншого російського «Іскандера», який вдарив у неділю по базі відпочинку. п'ятдесятиоднорічний чоловік, якого вважали зниклим безвісти, загинув. Його знайшли у воді Лозовенківського водосховища, повідомили в прокуратурі. Таким чином, кількість загиблих від цього удару зросла до семи. Ще понад двадцять людей поранені, шестеро з них у реанімації. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.